Візантій Василь Васильович. Був в Маріуполі, в стороні Водяного, старший матрос, посада кулеметник. Самий перший удар на себе брали. Потім я отримав ранення, це спочатку, можна сказати, повномасштабної.
Серце Азовсталі продовжує підтримувати захисників Маріуполя в найбільш складних кейсах. Наш сьогоднішній герой морпіх з Тернопільської області, який брав участь у обороні Маріуполя, який зазнав важких поранень, втратив ногу і закінчив фізичну реабілітацію. Попереду ще досить довгий процес.
Ну, рік часу я точно по госпіталях їздив.
І ми точно знаємо, що квартира стає таким дуже класним імпульсом для того, щоб рухатися далі. У нас наші захисники одружуються, народжуються діти, вони отримують нові професії, вчаться. Частина з них повертається до війська, частина з них рухається в цивільні професії, в цивільне життя. Дуже різні маршрути, немає жодного маршруту, який би був схожий на інший. Кожна історія абсолютно унікальна. І до оборони Маріуполя, і під час оборони Маріуполя, і після оборони Маріуполя. І в цьому, мені здається, велика сила серця, що ми не просто створюємо певні системи підтримки, безумовно, ми це створюємо, але ми супроводжуємо кожного героя.
Добрий день.
Добрий день.
Як ваш настрій?
Дуже добрий. Красиво все буде.
Але світленький.
Ну і так все красиво.
Тут у вас така прекрасна кухня.
О, как.
Бачите, є така помічниця.
А, посудомойка вообще прекрасно.
Це наше завдання. Кожна квартира кожного нашого героя, яку ми передаємо, повинна бути обладнана всім необхідним, мати необхідне обладнання.
Угу.
Я думаю, що вам подобається і все необхідне тут точно є. І ми впорались.
Ну, якщо чесно, прекрасно все.
Шановний наш герой, шановний Василю, сьогодні в мене дуже приємна місія від засновнику проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цей сертифікат, а разом з ним цю затишну власну квартиру. Дякую вам за те, що робили і робите для нашої країни. Вітаю вас з цією власною квартирою. Це для вас.
Дякую вам дуже велике. Ахметову дякую за це все, звісно, ну, мови нема. Досить хорошо, і скільки побратимам, братам
Мені здається, вже можна запрошувати гостей,
є люди, брати, побратими.
які будуть за вас раді, що сьогодні у вас таке.
Вони завжди раді. Я за них радий, вони за мене раді.
Добрий день.
Здорово, братик.
Привіт! Мені цікаво, ми прийшли привітати тебе.
Подивися, як ти тут будеш тепер.
Привіт.
Вітаємо, вітаємо, друже. Успіхів тобі!
Самовар.
О, как.
Що можна сказати? Засновнику Рінату Леонідовичу це просто супер. За, за, за таке це дуже класно.
Да, за те, що хлопцям допомагає, це дуже гарно.
Це, ну,
Ми теж отримали, ти ж знаєш, був у нас, то ми щасливі.
Велике йому дякую.
Це дуже вели, велика допомога в тому, що великий толчок на будуще, в майбутнє.
був. Є.
Кожного разу, коли ми вручаємо квартиру, побратими кажуть за своїх побратимів, говорять про тих, хто ще знаходиться в полону, про те, як важливо надавати допомогу.
Ті, що знаходяться в полону, ми їх ждемо. По-любому ми за них тримаємо кулаки і ми їх постійно ждемо і за ними боремося, щоб їх обміняли.
Звичайно.
Ми це мусимо робити.
Ми заявили, що ми видамо двісті квартир. Зараз в нас видано Туди ми рухаємося в бік сто п'ятдесят, і ми дуже чекаємо на повернення наших хлопців з полону. Тому і в цьому році, і в наступному році програма повернення для серця Азовсталі буде дуже важливою. І адвокація повернення, і підтримка після повернення з полону. Я дуже сподіваюся, що в наступному році буде багато обмінів, і я дуже хочу, щоб в наступному році герої, які отримують квартири, були здебільшого ті, хто повернувся в полоні наприкінці двадцять четвертого і в двадцять п'ятому. У нас така мрія.